Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. Груповий етап, група G, останній вирішальний шостий тур, дев'яте грудня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Динамо Київ у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському кияни приймають Маккабі Тель-Авів. один нуль. Динамо Київ перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Динамо Київ, Сергій Ребров, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка київського «Динамо», Олександр Шовковський у воротах, Євген Хачеріді, Драгович, пара центральних захисників, Сіла Антунеш по флангах, Сергій Сидорчук, Сергій Рибалка, центральні опорні півзахисники, Денис Гармаш, центральний атакувальний півзахисник, Гонсалес Андрій Ярмоленко по флангах та Жуніор Мораєс у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Маккабі Тель-Авів п'ять чотири один, стартова розстановка Маккабі, Йоканович, головний тренер команди, Райкович у ворота, Гарсія, Тібі, Бен Аруш, трійки захисників, Дас, Рікан латералі, Іджебор, Альберман, Бенхаїм, Міха. Відповідно, чотирка півзахисників та Захаві у нападі. Це стартова розстановка Маккабі Тель-Авіва. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, матч цей мав дуже важливе значення для київського «Динамо». До речі, друзі, нагадаю, що в цій групі G ще були такі команди, як Челсі та Порту, тобто Челсі, Порту, Динамо Київ та Маккабі Тель-Авів. Ось така була група. І справді для киян це був дуже важливий матч. Кияни дуже здорово, в принципі, розпочали, заволоділи ініціативою, більше володіли м'ячем, більше позиційно атакували. І ось вона, шістнадцята хвилина матчу, дуже дається зробити штрафний киянам з правого флангу. Дуже хороша йде подача до штрафного майданчика. Захисник Маккабі намагається у підкаті вибити м'яч, але м'яч е, летить у ворота Маккабі Тель-Авіва, воротар рятує цей удар, практично витягує м'яч з-під дальнього кута, але тут, як тут на добиванні грає Денис Гармаш. Гол! Гол! Денис Гармаш відкриває рахунок у матчі. Ідеальна подача до штрафного майданчика. Захисник Маккабі Тель-Авіва намагається у підкаті вибити м'яч, але вибиває його прямо в ворота. Воротар Маккабі рятує. Рятує він свою команду, вбиває м'яч, але тут, як тут, Денис Гармаш грає на добивання. Гол! один нуль! Динамо Київ виходить уперед у даному матчі. Ну і після забитого м'яча, в принципі, кияни так трішки заспокоїлися, в принципі, трішечки, ну скажімо так, ціна цього матчу для киян була дуже-дуже важливою.
І справді, кияни не форсували події, в принципі, віддали трішки ініціативу і Маккабі Тель-Авіву. Були відрізки, коли і Маккабі дуже здорово атакувала команда ізраїльська позиційна, але в цілому кияни все-таки контролювали матч. У Маккабі були удари, були непогані підходи, але в принципі кияни дуже здорово, дуже надійно грали в захисті кияни. Ну, в принципі, на цьому де перший тайм де й завершується, де й завершується, відповідно, перевага у київського Динамо є, мінімальна в один м'яч. Ну, другий тайм Велозу, Гусєв, Теодорчик, що вийдуть у Динамо Київ, Іцхакі, Вермут, Перец вийдуть, відповідно, у команди Маккабі Тель-Авіва. У другому таймі глобальна картина матчу і справді де не змінилася. Кияни, до речі, кияни, до речі, друзі, Гусєв поміняв Андрія Ярмоленка на вісімнадцятій хвилині матчу. Була вимушена заміна у Динамо Київ. Ось. А що стосовно другого тайму, кияни також дуже здорово розпочинають. Вдається створити непоганий шанс на сорок дев'ятій хвилині матчу після штрафного. Ідеальна подача до штрафного майданчику, і справді дуже хороша подача. Якщо не помиляюсь, від Антунеша. Антунеш подає штрафний удар головою! Але не вдається Денису Гармашу забити. Дуже здорово Денис Гармаш пробивав по воротах. Але буквально трішки Денису не вистачило. Буквально трішечки. Ще пара небезпечних було ударів. Антунеш був, до речі, дуже-дуже активний. Ось пригадується удар на п'ятдесят сьомій хвилині від Антунеша, коли Антунеш пробиває по воротах. І м'яч пролітає над стійкою. Справді такий хороший плотний удар Антунеша, але реалізацію нагоду Антунеш не зміг. Ось, кияни були справді дуже близькими до другого забитого м'яча, і дуже багато проблем саме після стандартних, е, після стандартів створювали кияни. Ось на шістдесят сьомій хвилині також був непоганий момент у Динамо Київ для того, щоб забивати ось дуже бажаний другий м'яч, тому що другий м'яч він би міг би заспокоїти вже гру, але киянам ось не вдалося забити другий м'яч. Але в будь-якому випадку суддя дає фінальний свисток, Динамо Київ перемагає Маккабі Тель-Авів з рахунком один нуль та посідає другу позицію у групі G сезону дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять. Ось, до речі, друзі, ось така буде підсумкова таблиця. Динамівці одинадцять очок наберуть, Порту буде третій, у Порту буде десять очок і Порту потрапить в Лігу Європи. У Маккабі нуль балів, Челсі перша позиція, посяде тринадцять очок буде у Челсі. Насправді, у Порту було ось дві поразки підряд, здавалося, що навряд чи, тобто шанси у киян були, але ось Порту двічі програє. Ось, програє, до речі, ось цей матч у п'ятому турі, коли Динамо Київ Порту ось обіграло два нуль, ось цей матч став ключовим. Порт програє Челсі, а Динамо Київ обіграє Маккабі Тель-Авів, і в кінці кінців саме кияни пройдуть в плей-офф Ліги Чемпіонів. Що, друзі, з приводу цього матчу, то Динамо Київ переграє Маккабі Тель-Авів, ем, перемагає по ділу Динамо Київ. Якщо подивимося статистику, що ми тут з вами, друзі, маємо? тринадцять шість це в нас удари по воротах, перевага Динамо Київ. Тут, друзі, не написано, скільки було ударів в площину, але, друзі, знайшов я статистику п'ять два. Тобто тринадцять ударів по воротах у київського Динамо, п'ять ударів в площину, у Маккабі Тель-Авіва шість ударів по воротах, два удара в площину. п'ятдесят сім на сорок три відсоток володіння м'ячем. Кияни більше володіли м'ячем, п'ятсот п'ятнадцять передач у Динамо Київ, п'ятдесят сім відсотків володіння м'ячем. триста дев'яносто вісім передач у Маккабі Тель-Авіва, сорок три відсотки володіння м'ячем. десять порушень правил у Динамо Київ, три жовтих карток у киян, шістнадцять порушень правил у Маккабі, три жовті картки, сім один по сайтах. У Динамо їх було більше, ніж у Маккабі. Ну і чотири два за кутовими. І тут Динамо Київ переграє абсолютно е, свого суперника. Тобто за всіма статистичними показниками Динамо Київ переграє дуже сильну команду Маккабі Тель-Авів. Маккабі Тель-Авів – це дуже сильна ізраїльська команда, і Динамо Київ перемагає таку сильну ізраїльську команду, як Маккабі Тель-Авів, з рахунком один нуль. Перемагає Динамо Київ по ділу Маккабі Тель-Авів, але Маккабі Тель-Авів браво. Да, у тому сезоні вони нуль очок набрали у групі G, але, в принципі, непоганий футбол показали, що проти того Динамо у першому турі, ну, не у першому турі, у першому колі там, да? Ось. Що у шостому турі, то, в принципі, якось так. Ось. Браво Динамо Київ, браво команді Сергія Реброва, і справді кияни просто неймовірно виступили у тому сезоні. Ось, Динамо Київ, Маккабі Тель-Авів, дев'яте грудня дві тисячі п'ятнадцятий рік, шостий тур групи G, один нуль! Динамо Київ перемагає! Браво, Динамо Київ, браво! Браво і Маккабі Тель-Авіву, і справді. Дуже хороший футбол відбувся дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.